Доброго ранку, друзі! Я на Петрівці. Восьма ранку, людей ще мало, і покупців мало, і продавців мало. Вночі в Києві пройшов дощик, зараз так прохладненько і е, на землі мокро. Але все одно зараз я пройдуся і дещо подивимося. Побажайте мені вдачі. Ось така барахолочка. Мало людей.
Которая
Ось така розкладочка посуду радянського. Блюдця гарненькі, по п'ятнадцять гривень.
Тогда включается иммунная система и положение. То есть не, не минута, а какие-то время. Все. До встречи через месяц.
Городниця,
Карпа, посмотрим, как пойдет. А то может брешь.
а ці довбиш. Ось такі гарні рушники.
За місяць, за, за місяць дві сторони. Ну це все сама, це треба розвод, це все геть як положено.
Старенькі рушники. Півтори тисячі за штуку, дуже гарні, яскраві, ручна робота, звичайно. Дуже гарні.
Я в Києві була геть і на виставці з такими, з такими рушниками. Я перше місце зайняла у, у Києві, да.
О,
Немає однієї, поняв. Обломана.
такий старенький посуд іще. Хочу вам показати тарілочки, сервіз.
Тридцать четвертый, тридцать седьмой.
До сорокового.
Тут багато таких стареньких речей, годинники,
Ну да, точно сделаем. Здравствуйте. Здравствуйте. Порядок? Да. Да вот купил сразу одного.
лампи.
Толик, аккуратно будешь разворачивать, бо тут завернуто на дело.
Хорошо, хорошо. Как слез.
сорок три зразу даю.
Клиент на Шевченко, Шевченко тут есть, но я не, даже не буду выставлять.
Это самодельная работа.
Ага, такий світильник.
Хорошо. Да дождь где-то с двенадцати.
Да, он снизу закрывается, вот здесь еще эта штучка. Ручная работа из дерева. Не знаю, почему не берут за четыреста гривен вместе с сумкой.
Да, я вообще не понимаю.
А, як... а які роки?
Это семидесятые делали.
Угу. Ось хочу вам ще показати отут. Тут посуд є. Така стара машинка друкарська. Ось така гарна розкладочка. Стареньке блюдо. Видно відразу. Такі тарілочки гарні. Такий молочник з тарілочкою, баранівка старенька. Дуже гарний. Така тарілочка. Коростень старенька.
шестьдесят пять предметов столовой на двенадцать песо. Чехословакия, Богемия. семьдесят девятый, восемьдесят первый год.
У мене ж такі же.
Не пользован.
Такий підсвічник. Гарненький, двісті п'ятдесят гривень. Парфуми старенькі.
Э,
Порцеляновий підсвічник сто п'ятдесят гривень.
Я за двести гривен продам. двести гривен я продам, не переживайте.
Ось такий старенький набір. І дзеркало тут є, і скриньки, і для прикрас, і щіточка. Ось така теж старенька скринька для прикрас.
Ну, это тепло.
Тут ось така гарна розкладочка.
А вот эта Україна.
триста. Уже тысяча четыреста можно отдать.
А це у вас парфуми чи коробочка?
Це парфюми. Ну не повно.
Угу.
Этот комплект вообще зависит от медаль, знак, значок не такой, а медаль более дорогая, до двухсот долларов. Но их немного. Сколько сушка? семьсот.
Буду брать сегодня.
Я не пойду. Постой. Ну, тысяча четыреста адекватно, они до двухсот долларов продаются. Да не продаются.
Керамічні вироби.
Сколько ты бабки?
Сколько ты
Тысячи. Значок ничего не стоит.
За что вы
Значок двадцать гривен.
Дуже гарна кераміка,
триста двадцать. Зна- Значок двадцать гривен. Его если скомплектовать, она будет стоить. Ну хорошо, я комплект сделаю. Компас.
Тут все сделано. Компас я вижу.
А скільки?
восемьсот.
А рабочая?
Да, только батарея надо, стекло менять и зарядка надо. Но оригинальная.
Ну, я понял, тут батарея на два контакта, да.
біжутерії багато,
Да.
Давайте я вот это сниму.
Не, я понял, тут снимаю. Так, так.
намиста,
То есть нема ног. Ну там батареї нема, да?
Нет.
мальви.
Давайте.
Да, це три.
Не.
Нормальную цену.
тысяча четыреста это потолок.
А, блин, ну да, ну.
Да тысяча четыреста я тебе...
А как нет? Это же как брату мне заберу.
Он сейчас человек соберет.
Человек пока еще сообразит.
<laughs> Постоишь чуть-чуть. <laughs> Да не, ну, тысяча я...
А да ты это ж немного тебе денег, ты уже все продал, все заработал.
тысяча четыреста это крайняк.
Что ты мне жалеешь меня сто гривен?
Да я не жалею, что тебе скинул. Сколько? С двух уже тысяча четыреста, говорит, жалею. <laughs> тысяча четыреста, ну зараз.
Еще триста.
Серега пол це не сад.
Ось такі рушники ручної роботи. Хрестиком вишиті,
У тебя есть куда положить?
дуже гарні,
Да?
у ві-, у відмінному
Тут ткань сохранилась.
Уже все купили, нет продал.
стані все збережено.
Он продал, говорит, за сто гривен. За сто гривен.
Ось такі рушнички,
Давай.
Такой принципиальный, да?
Слово, нет, так слово не
такі великі рушники.
Ну, триста до базара.
Це раніше ві-, вішались на ікони.
Не продастся больше.
Він іде з дерева життя, так що він вийшов.
Не, про... не продастся оборудование. Не продастся
Дуже гарна така робота, акуратна.
Так да? Если я положу тут то, что есть, то, то я ее продам за пятьсот
Ціна меншого тисяча шістсот,
Це тисяча вісімсот.
а це тисяча сімсот. Ну, не набагато він дорожче.
Есть такие маленькие,
Ось хочу вам показати таку велику декоративну вазу. Висота, мабуть, сантиметрів п'ятдесят. І також тут багато посуду. Вазочки, сервізи, кераміка, порцеляна.
Вспомнил за ГОСТы, да?
Да, ну ты что же работал?
Конечно. Только ГОСТы, а потом Д С Т У и пошло.
А сейчас, блядь, масло, блядь, кто хочет делает. А тогда было одно масло, правильно? Вот такое-то, все, блядь.
Народный контроль, да, раньше был.
Да, народный контроль. А сейчас, блядь, как не купишь масло, так, блядь, говно, говно такое.
Что, уже так быстро сплавил?
Багато приборів.
Не, я Володя оставил, я собираюсь. Сейчас хотел прогуляться.
Еще рано, блядь.
Мельхіор.
Не, рано. Дело в том, что рано. Дождь сегодня страшный.
Да, ночью был такой ливень.
Не, ну был, да, сейчас все так.
Слушай, а сегодня не понял, сегодня, блядь, гроза была в три часа ночи, или это, блядь, бабахали где-то? Гроза подо мной как бабахнула, блин, я все, все машины, маш, машины все загудели, блядь.
Не было тревоги вроде.
Я проснулся. Уже, уже, представляете, уже не знаю, гроза ли это, блядь, сбили ракету.
Да вот именно.
Ось хочу вам показати ще багато краси. Металеві старовинні речі.
Що там поліроїд розказував? Кажу, поліроїд що розказував?
Боится бабарки заберут.
А, могут забрать.
Все заберут.
І такої краси вам покажу, порцелянової. Статуетки, посуд.
Ходіть у жінки, за люблі гроші не бере. А ще скільки немає, якщо це.
Красиво.
Хочу вам ще показати дуже багато старовинних таких предметів побуту. То ось такі торшери. І тут всяке таке, що навіть я не знаю, що це. Корзинки. Ось такий дуже гарний стілець для малечі. Ось дерев'яний. Така ваза старенька. Це такі плетені санчата
Доброе утро. Доброе утро.
і інші предмети побуту. Ємкості, скляні, керамічні, металеві.
Баранівка. Тільки немає печаті, бо вони ставлять, ось бачите,
Тут багато статуеток,
Угу.
вищий сорт.
радянських статуеток.
Іноді, якщо немає місця їм, де, то вони не ставлять.
А яку ціну воно?
Будь ласка, кого цікавлять, подивіться, помилуйтеся.
Вона півтори. Така з яблуком і мішечка тут ззаді стоїть. І мішка.
Угу.
Це такі дуже рідка фігурка.
Баранівка.
Така, да, хороша, натуральна. Ну, потерта, бо і вона п'ятдесятих років, вона давня дуже. Трошки золото потерте, ну, це таке. Нічого не зробиш. Та, та понятно. Тягали її, може, і грабили. <laughs> Дуже багато є таких. Наташа, пойду я ще ж. Да, принесу.
А в яку ціну музиканти ті?
Музиканти триста доларів, джазмени.
Угу.
Їх чотири є взагалі в комплекті, але неможливо. Співачка тисячу доларів коштує. Е, саксофоністи трошки дешевше, ну може ще, а барабанщиків теж нереально дістати. То у мене джазмени одні. Одні грають собі і співають.
Така гарна україночка. Ось такі гарні чайні пари з ручним розписом. Шість штук.
Идем, чтоб я не ходила. Вот ты хитрая, ты разложила там.
Вірбілки. Ось таке блюдце гарненьке.
Я ще не розложила, Лена.
Ціна сто гривень пара. І також є, да, також є цукорниця ось.
Сахарниця сто п'ятдесят.
Такі гарненькі.
Так, ну, дозвольте.
Зараз, зараз. Друзі, ось і закінчився мій похід на барахолку на Петрівці. Багато речей я побачила і зняла дійсно таких цікавих, незвичайних. Ось купила я отакі сережки з бурштином. Давно я хотіла такі. Купила у відомого блогера київського. двісті гривень я за них віддала. Так що дякую, хто був зі мною, хто подивився. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписаний, поділитися цим відео зі своїми друзями. І до нових зустрічей. Пока-пока.